Розчарована, жахливе обслуговування, грубий персонал. Ціни на сайті і в рахунку різняться. Дуже холодно, адмінша гріла ноги, поки гості мерзли. Автоматично нараховують десять відсотків чайових, а сервіс ніякий. Це були негативні відгуки закладу Лиса Гора. Перевірю їх на собі. Замовив я бичачі яйця. Страва зветься "Чоловіча вірність" і магічну каву. Поки чекав, мені зробили міні-шоу з сухого льоду. Далі пішов розглядати інтер'єр. Магічна кава з м'ятою та чебрецем. На смак наче справжнє зілля, гіркувато дивне, але смакує. Чоловічу вірність приготували досить швидко. Ніколи не куштував, але все буває вперше.
Давайте рванемо швидко, як пластир.
На смак це наче куряча печінка чи мізки з цибулею в сметані. Непогано, тому раджу скуштувати. Після цієї страви я випадково розбив сільничку. В закладі не холодно, але з часом починаєш замерзати, якщо сидіти більше години і без коктейлю. Ціни в чеку співпадають з тими, що вказані на сайті, і обов'язкових десяти відсотків чайових в ньому я теж не знайшов. Тому всі відгуки на початку відео спростовано.